Вітаю всіх, хто мене дивиться. В минулому ролику ми говорили про озимі зернові. Всім, хто передивився, дуже дякую. Хто не дивився, традиційно посилання на відео буде в описі під цим роликом. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про загальну концепцію стріп-тіл технології. Чому ми про неї будемо говорити? Причина перша, тому що один із підписників задав питання стосовно стріп-тіл технології. І друге, те, що стріп-тіл технологія на сьогоднішній момент одна із самих прогресивних технологій. І тому важливо зрозуміти, які плюси вона приносить тому, хто по ній починає працювати. Відповідно, сьогоднішньому ролику мова піде перше про загальний вплив стріп-тіл технології на ґрунт і чим же вона так корисна і виграє перед іншими технологіями. Друге, матеріально-технічна база, тобто техніка, яка необхідна для переходу на стріп-тіл технологію. І третій пункт – це вже безпосередньо самі етапи переходу на стріп-тіл і безпосередня відповідь на запитання, які люб'язно задав один з моїх підписників. Перед тим, як почати, хочу зробити невеличкий відступ, просто нагадати, що я надаю консультативні послуги. І тому, якщо ви прагнете щось змінити в своїй технології, якось, можливо, оптимізувати затрати або покращити результативність вирощування, я в міру своїх знань, навичок і досвіду готовий вам допомогти і все, що знаю, вам віддати. Під кожним роликом внизу закріплений мій особистий контакт. Якщо я можу бути для вас корисним, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте напряму або пишіть у месенджер. Тепер безпосередньо починаємо. В нинішніх умовах, розуміємо, господарювати важко. Що прагне кожен сільгоспвиробник? В першу чергу він прагне стабільності, тому що стабільність – це запорука того, що ти зможеш тривалий час утримуватися на плаву. Тому що просто результат – це питання дуже розтягнуте. В цьому році є, в наступному немає. І всі оці качелі, вони дуже сильно можуть вибивати із колії. А ось стабільний результат – це вже зовсім інша історія. Стабільний результат напряму залежить від реалізації потенціалу самої рослини, тому що якщо в нас є в сівозміні набір культур, вони дають стабільно, відносно стабільно гарний результат кожного року, тоді відповідно ми маємо стабільність. Якщо рослина не реалізована, стабільності в нас не може бути ніякої і мови. А від чого залежить рослина? Рослина в першу чергу залежить від ґрунту, тому що, пам'ятаємо, родить не рослина, родить ґрунт. І рослина напряму залежить від самого ґрунту. І в підсумку ми маємо такий взаємозв'язок. Стабільність стрілка результат, результат стрілка рослина, рослина стрілка ґрунт, і закриває цикл алгоритму до стабільності – це технологія. Тому що технологія поєднує в собі всі названі фактори, в тому числі роботу з ґрунтом, роботу з рослиною, системи живлення, догляду, захисту і, само собою, економічну складову, включаючи як вхідну економіку і вихідну економіку також. І тому, коли ми говоримо про технологію, сьогодні будемо в конкретному нашому випадку розглядати технологію стріп-тіл.
Тепер, що таке стріптіл, що він нам дає? Знаємо, що стріптіл – це система смугової обробки ґрунту. Яким чином вона впливає на ґрунт? В першу чергу ми розуміємо, що ґрунт – це живий організм. Відповідно, для того, щоб він почував себе комфортно, йому необхідний певний набір факторів, як нам. Ось ми, наприклад, люди, в нас є тіло. Для того, щоб наш організм функціонував коректно, нам що потрібно? Вода чиста, якісне харчування, мінімум 7-8 годин сну, помірний рівень фізичної активності, і тоді наш організм може працювати коректно і забезпечувати нам, можна сказати, гарний стан здоров'я. В ґрунта, відповідно, також є вимоги, тому що це динамічна система, яка постійно змінюється. При правильних умовах в ньому кишить життя, а раз кишить життя, то, відповідно, і рослина, як частинка цього життя, також буде почувати себе комфортно. З точки зору того, як стріптіл впливає на стан ґрунту, ми розберемо три фактори. Перший фактор – це енергетичне навантаження поля, тому що тут є пряма закономірність і взаємозалежність. Другий – це накопичення вологи. Волога дуже часто є лімітуючим фактором для сільгоспвиробників. І третій фактор – це розвиток біологічної складової ґрунту, тому що конкретно біологічна складова і є запорукою нормального формування потужної рослини. Якщо біологічна активність ґрунту на слабкому рівні, відповідно, ні про які сильні посіви, навіть за умови використання високих доз добрив, ми говорити не можемо. Тепер рухаємось по порядку. Перше – енергетичне навантаження. Ось маємо порівняння. Ззаді мене поле класична технологія. Ми розуміємо, що якщо ми візьмемо 1 гектар цього поля, у нас вся поверхня вирівняна, то на одному гектарі 10 тисяч квадратних метрів ми будемо мати 10 тисяч квадратних метрів. Вся сонячна радіація, яка на цю площу буде потрапляти, вона відповідно буде використовуватися першим чином. Якщо ми говоримо про стріптіл технологію, в нас при смуговому обробітку ґрунту на одному гектарі вже не 10 тисяч квадратних метрів, а 12 тисяч, 13 тисяч. За рахунок чого? За рахунок того, що ми формуємо гребенисту поверхню. І автоматично, начебто площа в нас, периметр поля залишився той самий, але площі ґрунту на цьому полі вже значно більше. Як це впливає на енергетичне навантаження? Можна сказати, по суті, що при класичній рівно стільки падає кілоджоулів енергії на одиницю площі, що при стріптілі так само, але трошечки не так. Коли в нас є ось ця ребристість, ми розуміємо, що сонячна радіація і взагалі енергія по закону термодинамічних систем, вона не може зникати. Вона може міняти форми, міняти стани, переходити з одних речовин в інші речовини, але вона нікуди не зникає. Відповідно, коли ми маємо ось цю гребенисту поверхню, яка в міжряддях накрита мульчою і так далі, тут в рядку чорна, вона більше розігрівається, ми розуміємо, що в нас є таке поняття, як відбита сонячна радіація. Частина в нас поглинається, розігріває ґрунт, частина відбивається. Неважливо, це якийсь вміст піску в ґрунті, це мульча, яка є на поверхні, це інші фактори чи інші вкладення, які можуть відбивати або заломлювати сонячне світло. Відповідно, якщо у нас є ось цей шифер, світло відбивається і коефіцієнт використання сонячної радіації при цьому збільшується. І тому стріп-тілл поле начебто отримує стільки ж зверху енергії, як і класичне поле, але за рахунок кращого коефіцієнта використання ми маємо швидше розігрівання поля. Плюс в тому числі через різницю щільності в рядковій зоні і в міжрядковій зоні. Це стосовно енергетичного навантаження. Тепер, що стосується накопичення вологи. Волога – це запорука життя. Де є волога, там є життя. Де нема вологи, життя автоматично утворюватися не може. Яким чином ми впливаємо? Ми розуміємо, що вода під силою гравітації, вона завжди прагне йти вниз. Рівно так само, як ми ходимо по поверхні землі, чи, наприклад, грудку, от я підкинув, гравітація її потягнула вниз. Відповідно, вода рухається так, як над поверхнею ґрунту, якщо умовно ми беремо річки, вони завжди шукають шлях найменшого супротиву гравітації. В ґрунті це працює аналогічним чином. Якщо ми під культуру, наприклад, під кукурудзу чи під соняшник, восени нарізаємо смуги, в цих смугах ґрунт має меншу щільність, ніж у міжрядді. І знову ж таки, за принципом найменшого супротиву, вода, яка випадає на площу, на одиницю площі, вона концентрується нерівномірно по всьому полю, а шляхом меншого супротиву вона стікає в оці от ложбини. І в підсумку ми, коли висіваємо потім в культуру в оці смуги, які були нарізані в осінній період, там в рядковій зоні більша кількість доступної для рослини вологи, тому що вона розділена локально. Це як локальне внесення добрив. Всім відомо, що локальне внесення добрив в рядкову або прирядкову зону, воно ефективніше, ніж суцільне в розкид. З водою та сама ситуація. На гектар випадає скільки-то води, але вона в більшій степені локалізується в смугах, які ми нарізаємо. Це перший момент стосовно води. Другий момент. Те, що за рахунок різної щільності рядкової зони і міжрядкової зони ми маємо різний степінь розігрівання, тому що за рахунок різної щільності ми розуміємо, що потрібна різна кількість енергії для розігрівання рядкової і міжрядкової зони. І маємо ми всередині ґрунту перепад температури. І цей перепад температури сприяє тому, що називається, вже неодноразово казав, сухим поливом. Вода починає конденсуватися на межі щільного, більш холодного шару і більш розрихленого, більш теплого шару. Відповідно, в нас іде перевикористання або реутилізація водяної пари. І ще один фактор, який стосується конкретно води, це знову ж таки за рахунок того, що ми рядкову зону обробляємо, насичуємо насичимо її органічними рештками. Органічні рештки, вони вивільняються, тобто мінералізуються, переходять в доступну для рослини форму за рахунок життєдіяльності ґрунтової біоти. Там утворюються пустоти. В пустоти може проникати повітря. Де є повітря, там є пара. Де є пара, знову ж таки є конденсація. Це що стосується вологи. І тепер, звісно, що стосується самого розвитку біому ґрунту, тому що ми знаємо, що в нас в профілі ґрунту є аеробний горизонт, є анаеробний горизонт. В аеробному горизонті, незалежно від того, яка культура висівається, ми розуміємо, що в кожної культури своя коренева система. В когось основна маса там Може проникати лише до метра коренева система, кукурудза, наприклад, 2-3 метра, соняшник 3-4 метра може проникати, буряки взагалі там до 15. Але сама основна поглинальна маса, близько 80% всієї кореневої системи, міститься в шарі 30-40 см. Чому? Тому що це аеробний горизонт, де проживають аеробні гриби і бактерії. І це горизонт, де рослина живиться в самому основному ключі. Тому що вглиб коренева система йде в більшій степені в пошуках води. А ось живиться вона конкретно в ось цих поверхневих горизонтах. Відповідно, якщо в нас великий аеробний горизонт, тобто глибина, де в нас проживають всі оці організми, відповідно, рослина отримує більше ресурсів і можливостей для того, щоб розвиватися. Якщо він маленький, то цієї корисної взаємодії і співпраці менше, і рослина від цього отримує певні стресові фактори. І наше завдання – це розширювати аеробний горизонт, тому що чим він потужніший, тим рослина краще буде формувати кореневу систему і в подальшому надземну масу. Тому від цього ми розуміємо, що стріп-тіл-технологія нам допомагає розширювати аеробний горизонт, на відміну від класичної, наприклад, оранки. Чому? Тому що ми проводимо обробку ґрунту, ми не перемішуємо аеробний горизонт із анаеробним горизонтом, тому що в нас немає перевертання скиби. По суті, це працює як і при стріп-тіл технології, і при безвідвальних обробках ґрунту, тобто рихлення, як на прикладі Хорштайгера раніше я розповідав, це також працює, коли в нас ґрунт перемішується із рослинними рештками не в горизонтальній проекції, а в вертикальній проекції. Ми проходимо агрегатом, заганяємо туди органічні рештки, насичуємо його повітрям, там з'являється само собою вода, і ми таким чином сприяємо тому, щоб ґрунтовий біом там розвивався активніше. Тому що коли ми перевернули вверх нармашками аеробний і анаеробний горизонт, у випадку, наприклад, глибокої оранки, то ми отримуємо ситуацію, що в нас аероби пішли вниз, вони там задихаються, бо немає доступу кисню, а анаероби виходять вверх і отруюються, тому що для них ось цей ось кисень, він стає в більшій степені токсичний, і ґрунт від цього вбивається. При стріп-тіл технології такого немає. Тому це, що стосується впливу стріп-тіл технології на ґрунт. Зрозуміло, енергетичне навантаження за рахунок кращого використання сонячної радіації покращується, накопичення утримування вологи за рахунок, по-перше, насичення органічною речовиною, яка може утримувати вологу, і за рахунок утворення шару і меншої щільності для того, щоб волога накопичувалась, плюс сухий полив, це зрозуміло, і розвиток ґрунтового біому, тому що ґрунтовий біом – це запорука розвитку рослини. Це що стосується факторів позитивних стріп-тіл технологій. Зрозуміло, що в неї є і негативні сторони, як і в кожної іншої технології. Тому що, якщо ми маємо систему смугового обробітку ґрунту, в нас в більшій степені вже будуть фіксовані напрямки посіву. І не завжди нам буде вдаватися дотримуватися напрямку посіву північ-південь або схід-захід, про що раніше на каналі ми неодноразово говорили. Крім того, ми розуміємо, що якщо ми обробляємо лише між по суті, лише рядкову зону, то в міжрядковій зоні в нас активно розвивається життя. І зрозуміло, що розвивається не лише корисне життя, а й патогенні організми також. І тому контролити фітосанітарний стан поля і чистоту поля при стріп-тіл технології тут уже потрібно більш скрупульозніше і більш чіткіше, ніж, наприклад, при класичній технології. Це що стосується позитивних і негативних сторін стріптіла. Тепер переходимо безпосередньо до матеріальної технічної бази, тому що для кожної технології потрібен свій набір техніки для того, щоб коректно працювати. Класика, як цей приклад, це зрозуміло. Це нам потрібен плуг, нам потрібен дисковий агрегат, нам потрібен культиватор, шлейф борона або пружинна борона. Все для того, щоб ґрунт обробляти, щоб постійно балансувати його стан. Якщо ми говоримо за, наприклад, технологію no-till, ми розуміємо, що там навпаки техніку треба продати. Потрібно залишити потужну класну сівалку, потрібно залишити оприскувач і комбайн. Якщо ми говоримо про стріптіл, техніку потрібно закупати, тому що без ось цього обов'язкового набору техніки в стріптіл заходити дуже важко. Відповідно, що це за техніка? Само собою зрозуміло, що це посівний комплекс, тому що посівний комплекс там надзвичайно потужний, він заходить і робить все за один раз, тобто він кладе добриво, розрихлює рядкову зону і проводить посів. Посівний комплекс потрібен. По-друге, потрібен агрегат для нарізання смуг. В даному випадку на ринку для цього є чудові варіанти. Це коли на одному шасі у вас йдуть бункера, а задня шина вона змінюється. Відповідно, можна переробляти один механізм, це може бути або сівалка, або може бути агрегат просто для нарізання колій і закладки добрив. Тому що якщо ми сіємо, наприклад, по стріптілу пшеницю або озимий ріпак, то ми все робимо за один прохід. А якщо ми плануємо сіяти, наприклад, кукурудзу або соняшник, то нам восени потрібен агрегат для нарізання смуг і закладки добрив, а вже весною нам потрібен безпосередньо агрегат для посіву. Агрегат для нарізання смуг зрозуміло, сівалка зрозуміло. Крім того, потрібен поновлювач ряду, тому що, умовно кажучи, коли ми восени нарізали смуги і залишили їх на зиму, для того, щоб підготувати ґрунт до посіву, нам потрібно пройтися поновлювачем ряду, для того, щоб там на глибину в районі 10 см все це перебити, щоб провести посів якомога комфортно. Без цього агрегату також в стріптіл заходити не варто, він є обов'язковим. І фіналочка, що потрібно обов'язково при стріптілі, але часто це випускають з виду, це штригельна борона. А взагалі ідеально це дисково-штригельний агрегат. Для чого він потрібен? Коли ми, наприклад, збираємо пшеницю і хочемо сіяти озимий ріпак, нам для того, щоб або провести посів одразу, або є і така практика, що проводиться нарізання колії, а потім вже безпосередньо посів, нам потрібно зробити це якісно. Якщо в нас збирання відбувалося некоректно, тобто, умовно кажучи, недостатньо розбита сама солома, або, можливо, в нас велика кількість була вегетативної маси озимої пшениці чи озимого ячменю, в нас формується валкова зона, нерівномірне розподілення решток по поверхні. І це напряму буде впливати на ефективність агрегата. Для того, щоб цього не було, ми повинні пройтися з цим дисково-штригельним агрегатом. По-перше, за рахунок того, що є диски, вони трошки насіння, яке втратилося після збирання, заривають в ґрунт, формуючи ефект, тобто провокації, і штригель, само собою, він розтягує цю солому по площі поля, і тоді нам проводити обробіток стає на порядок комфортніше. Це ті агрегати, які необхідні для входу в стріп-тіл. Зрозуміло, що такі агрегати, як оприскувач, потрібен на всіх технологіях. Ін'єктор, про який ми також говорили, він, в принципі, підходить і для класичної технології, і для технології міні-тіл, і для стріп-тіл також. Це взагалі класний інструмент, який потрібно лише правильно використовувати, розуміти, для чого він створений. Але в цілому підходить практично під усі технології. А ось цей набір: агрегат для нарізання, сівалка, поновлювач ряда і дисково-штригельний агрегат – це обов'язковий для переходу на стріп-тіл. Взагалі стріп-тіл – це технологія надзвичайно складна. Хто думає, що в ній все просто, це далеко, як я вже сам пересвідчився неодноразово, там все далеко не так просто. І тому, відповідно, до неї потрібно підходити дуже акуратно і переходити плавно. Саме краще переходити на стріп-тіл технологію – це на технічних культурах, тобі ж кукуруза і соняшник. Тому що там алгоритм дій, в принципі, зрозуміліший. Тобто восени, після того, як ми звільнили поле під культуру, яка була перед, грубо кажучи, кукурузою або соняшником, ми нарізаємо відповідно смуги. В смуги можемо закладати добрива на необхідну глибину, яку нам потрібно. Можемо залишити на полі сидерат, якщо також є для цього у вас велике бажання покращити стан ґрунту і додатково накопичити вуглецеву базу. Ми нарізаємо колії, потім наступає весна, ми прибираємо сидерат з поля, проходимо поновлювачем ряда, потім вже коли настають необхідні для культури умови висіву, проводимо посів. Тому починати потрібно в першу чергу із технічних культур, тому що ці культури коротші, як правило, їхня кількість в сівозміні повинна бути менша. Я казав, що оптимальна сівозміна – це 60 озимих культур відсотків і 40% це ярих культур. Тому саме краще переходити на них. Тепер стосовно запитань, які мені задавали. Стосовно добрив і стосовно глибини, на яку добрива потрібно вносити. Спочатку говоримо про добрива. Взагалі, вид добрива і кількість добрив, яка необхідна, вона базується на двох факторах. Перший фактор – це хімічний склад ґрунту, другий фактор – це потреба культури і планова врожайність. Немає ніяких аксіом, все в першу чергу залежить від ваших індивідуальних умов. Якщо умовно мене спитають дві людини, і я скажу одному внеси 100 кг, наприклад, селітри, і другому скажу внеси 100 кг селітри, то далі алгоритми того, що з цього вийде, можуть бути різні. Може вийти в обох, може вийти в одного, а може не вийти ні в кого. І тому, відповідно, це, якщо я скажу, що потрібно вносити конкретно таке добриво, конкретно в такий період, в такій кількості, це буде лукавство, тому що те, що підійшло мені, можливо, не підійде вам. В першу чергу, аналіз ґрунту, потреба самої культури, і далі ми забезпечуємо її всіма необхідними ресурсами. Тому що, якщо, умовно кажучи, ми хочемо внести восени фосфорні добрива, ми знаємо, що фосфорні добрива, вони є розчинні в воді, розчинні в слабких кислотах, розчинні в сильних кислотах. Якщо в нас pH ґрунту не відповідає типу добрив, які ми використовуємо, то це добриво не буде доступне. І ми потратили велику купу грошей, а по суті ми просто внесли, ну, камінь, мінерал і все. І тому питання внесення добрив – це питання індивідуальне. Тепер стосовно того, на яку глибину в добрива вносити. Ми розуміємо, що коли ми вносимо добрива на глибину, ми стимулюємо кореневу систему до розвитку більш глибші горизонти. Для нас це великий плюс, дуже великий плюс. Але ми не повинні заганяти добрива дуже глибоко, тому що це не принесе ніякої користі, і зараз я поясню чому. Тут ми повертаємось назад до біології ґрунту. Як ми вже говорили, в нас є аеробний горизонт, де розвивається основна маса кореневої системи, і є анаеробний горизонт, де розвиваються анаеробні організми, тобто безкисневі. Там коренева система розвивається набагато слабше, там мінерали. Мінерали – це солі, а солі – це консерванти. Відповідно, там, де є сіль, там життя проходити нормально не може. Чому ми, наприклад, сало в банки закатуємо, обтираємо сіллю? Для того, щоб не зіпсувалося. Чи так само ми солимо розсіл, в якому закриваємо там помідори, огірки. Тому що там, де є консервант, а сіль – це консервант, цукор – це консервант, там, відповідно, життя активно розвиватися не може. Тому, якщо ми заганяємо добриво на той світ, рослина його не може звідти дістати, тому що там немає її союзників. Вона живиться тут, де її союзники. Її союзники – це аеробний горизонт. І тут вона розвивається. Якщо заганяємо туди, там коренева система дістати добриво комфортно не зможе. Для неї це вже буде стресовий фактор. Тепер питання в тому, як визначити, на яку глибину, при тому, що я сказав вище, як визначити, на яку глибину потрібно вносити добрива. Та дуже легко. Ми повинні добрива покласти на межі аеробного і анаеробного горизонту. В кожного він свій. В когось це може бути 15, 20, 25, 30 і так далі. Але саме ідеально вносити на межі. Чому? Тому що тут ще є аеробні організми, тут розвивається коренева система, тут рослина добрива зможе забрати комфортно. Але поки вона буде його забирати тут, аеробний горизонт трошки буде розширятися, тому що раз тут уже є аеробні організми, а знизу є солі, то в обмін на цукор рослини вони ці солі будуть рослині розщеплювати і надавати в доступній формі. Відповідно, це створить умови для розширення аеробного горизонту, про важливість якого я сказав на початку відео. Як визначити, де межа аеробного і анаеробного горизонту, щоб не ходити з лопатою по полі? Дуже легко. Заходить стріптіл агрегат в поле. Ви починаєте збільшувати глибину до появи груди. Коли у вас з-під лапи починає вже вилітати грудка, тверда, міцна грудка, в якій немає органічних включень, це вже ви знаєте, що ви починаєте дерти лапою аеробний горизонт, тому що там щільно, анаеробний, точніше, горизонт, тому що там щільно, там кисню немає, повітря немає, там все сплескано. Ви, коли побачили, що у вас починає знизу викидати груду, ви розумієте, все, я зайшов в анаеробний горизонт. Трошки підмілилися, щоб ґрунт ішов комфортно і груду цю не викидало, і ви розумієте, що ви вже йдете на межі аеробного і анаеробного горизонту і вносите добрива якраз на межі, що є самим ефективним внесенням. В такому випадку ви створюєте умови для того, що рослина добрива може взяти, і створюєте додаткові умови для того, щоб аеробний горизонт поступово Поглиблювався. І відповідно кожного року ви це робите знову і знову і знову. І поступово на кілька сантиметрів, на кілька сантиметрів, на кілька сантиметрів чи на сантиметр ви нижче, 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 нижче. Таким чином ви розвиваєте ваш ґрунт і розширюєте аеробний горизонт. Це те, що стосується, на яку глибину потрібно рихлити і на яку глибину потрібно вносити добрива. Ось те, що я хотів сказати з приводу сьогоднішньої теми. Коротенько підсумовуємо. Стріптіл технологія – це на сьогоднішній момент одна із самих прогресивних технологій. Чому? Тому що кожен прагне стабільності, стабільність заключається в ґрунті. Тому що ґрунт – це основа родючості, а технологія – це основа родючості безпосередньо самого ґрунту, яка включає в себе і систему догляду з рослиною, і планування сівозмін, і систему живлення, і систему захисту, і економічні інші фактори, відповідно, також. І тому для того, щоб забезпечити стабільність, потрібно підходити до всього комплексу. Всім вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, подана інформація була для вас корисна. І сподіваюсь, я надав відповідь на ваше запитання, яке ви мені задавали про технологію стріп-тілл. Всім щиро дякую, реагуйте, пишіть коменти, можливо, у вас є якісь цікаві думки. Всім діліться, ставте запитання, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Всім ще раз дякую, до зустрічі в наступному ролику.